Всім привіт! Хочу сьогодні записати відгук про свій фотоапарат Canon R8. Буду намагатися коротко та по ділу. І так, почнемо. Характеристики у вас на екрані. Трохи прокоментую. Звісно, це full frame, тобто повний кадр, має 24 мегапікселі. Відео знімає в режимі 4К до 60 кадрів в секунду без кропу, тобто на повну матрицю, як є. І Full HD режим до 180 кадрів в секунду. Якщо потрібно, то режим кроп є. Тобто в цьому плані майже без втрати якості у нас є, так, дивіться, включаю відео, і у нас є кроп режим. Коли ми тут вмикаємо, вмикається кроп режим, і в принципі в 4К відео по якості майже не буде відмінностей. Якщо люди дивляться там на планшетах, телефонах сьогодні контент, то взагалі не буде. Ну і звісно є режим, коли з усієї матриці знімається відео. І так, далі. Інтелектуальний автофокус. Щойно побачили, да, як він працює. Є режими, тут у нас швидкі, можемо брати всю зону, розпізнавання об'єктів є, як бачите, авто, люди, тварини, автомобілі або вимкнути. От, ось в авторежимі він там щось розпізнав, якусь там точку побачив і фокусується зараз от на кабелі, зараз на GoPro. От. Бачите, тобто працює гарно. Це зараз в режимі відео він постійно слідкує. В режимі фото, звісно, теж автофокус працює швидко, гарно. Далі, перевага – це компактний корпус. Дійсно, раніше такі були кропи і десь такого розміру, зараз вже full frame в такий корпус засунули. Вага 460 грамів, дуже маленький, легенький, з таким ось об'єктивом, як це 50 мм взагалі, ну прям дуже маленький фотоапаратик. Далі, з'єднання зі смартфоном за допомогою Wi-Fi і Bluetooth. Починаємо з Bluetooth, потім з'єднується Wi-Fi, підключає. Можна перекидати швидко фотографії. Сьогодні, в 2024 році, це прям дуже важливо. Сфотографував, одразу на телефон собі скинув, обробив там і в соцмережі залив. Там, чи YouTube, Instagram, TikTok, неважливо. Екран 3 дюйма, 1,62 мільйона пікселів. Загалом екран доволі такий якісний, нормальний, по яскравості його вистачає. Ну і видошукач OLED 120 Гц, якісний яскравий видошукач всередині, я не знаю, там спробую вам щось показати, я не знаю, наскільки це буде для вас інформативно, але видошукач гарний, яскравий, якісний і доволі таки великий.
Так, це основне по характеристикам. Тепер сам відгук я вам розповім, чому я обрав full frame. Почнемо з того, що я із тих людей, які, будучи студентами там, знаю, перших курсів, коли смартфони у нас не фотографували, тому що там був 1 мегапіксель, там 1,3, з'являвся вже автофокус на деяких телефонах. Тобто, ну, розумієте, що це все було ще досить слабо. І тоді були зеркалики популярні, бо вони фотографували нормально. Плюс об'єктиви на зеркалках, звісно ж, давали гарні ефекти. Тому я із тих людей, які мав там Nikon D3000, D5100, там потім D7200, це все були кропи. І, звісно, я як фотолюбитель мріяв завжди про full frame. І тоді, тому коли сьогодні я обирав фотоапарат насправді для зйомок автомобільного блогу на Ютубі, то я міг, звісно, взяти кроп, але вирішив якби два в одному і для Ютуба взяти техніку, і одночасно, скажімо так, закрити свою хотілку. Це саме обрати full frame. Ну, ви знаєте, що від кропу full frame відрізняється тим, що тут більша матриця, вона, як правило, якісніша, передає краще кольори, краще тіні, вище ISO тримає. Ну і, звісно, за счет розміру, там інша оптична схема, і при одних тих самих, скажімо так, крупностях кадру у full frame буде більше розмиття заднього фону. Це досить такий цікавий ефект. Далі, чому обрав саме Canon? Тут доволі таки дивна історія, тому що в студентські роки я мав Нікони, я був фанатом Ніконів, скажімо так. Далі, коли я починав свій відеоблог там 9 років тому на Ютубі, я також ще знімав на Ніконі, потім, як і всі блогери, скажімо так, перейшов на Sony. Це тоді в мене був кроп Sony A6500. 18-105 об'єктив був кітовий f4. І докупив я тоді Sigma 35 мм. Це те саме, що от на full frame 50. От, знімав відео на ньому, тому що відео Sony тоді знімало непогано, дійсно непогано на ті часи. І зараз я, коли починав обирати, я також почав обирати Sony. Я передивився всі Sony і, ну, мабуть, я хотів A7C купити. І вже, скажімо так, коли дійшло діло до покупки, останній місяць, коли я брав, тому що брав я дуже досить довго його, там рік подивлявся, надо, не надо мені той фотоапарат. І в останні моменти я почав дивитись Canon і побачив ось цей Canon R8, який по характеристикам насправді значно краще, ніж Sony A7C. І на той момент, скажімо так, Sony A7C вже було йому кілька років, нова модель A7C II ще не виходила.
А Canon R8 був новіший, більше трохи технологій, трохи кращий, якісніший фотоапарат. І тому, скажімо так, рік обирав Sony і за останній місяць змінив свою думку, почав дивитися Canon і купив Canon R8. На сьогоднішній момент, коли знімаю відгук, вже існує A7C, який трошки підтягнувся по якості і конкурує з Canon R8 набагато ближче. І на сьогодні я не знаю, що б я обрав би. Ну, мабуть, так як я був в минулому фанатом Sony, а прив'язаність до бренду, я не розумію, як це пояснюється, але таке є прив'язаність до бренду, і, мабуть, я обрав би Sony. Але лише тому, що в мене перед цим була Sony. А якщо об'єктивно, я не знаю, плюс-мінус однаково не фотографують, знімають відео, там невелика різниця, це треба піксель-хантингом вже займатися, щоб там видивлятися, що де як. Взагалі Canon мені подобається і потихеньку, скажімо так, я навіть став фанатом Canon. От. Далі. Основні сильні сторони цього фотоапарату. Сильна сторона – це ціна, його реальна ціна – це біля 2000 доларів. Він, скажімо так, це конкурентна гарна ціна за full frame 2000 доларів. Це нормально. Далі, це розмір. Звісно, ну, сама тушка, вона ну, дуже маленька, прям маленька, легенька, не знаю, там, звісно, що це не GoPro, шкода, не можу телефон поряд покласти, але це прям дуже компактна маленька камера, прям дуже. Ну і об'єктиви, які до неї є, це ось кітовий об'єктив. От, до речі, раніше до таких об'єктивів ми як аматори казали, та це затичка, а сьогодні, коли ціниться саме компактність, то я скажу, що це класний об'єктив. Він теж невеликий, в ньому є стабілізація. В цьому, до речі, мінус об'єктива, тому що в ньому немає стабілізації. На 50 мм, скажімо так, це терпимо, ну, але хотілося б, щоб була стабілізація. Так, ну це пізніше розкажу про об'єктиви. Ось цей об'єктив, який раніше, скажімо так, було прийнято назвати затичком, насправді дуже прикольний, тому що він компактний і це його неробочий стан. Якщо ви його вімкнете, ви не зможете фотографувати. Бачите, встановіть об'єктив у позицію для зйомки. Потрібно прокрутити його до 24 мм, і лише тоді він починає, скажімо так, знімати. От. 50, 24 і клац. Тобто оптично в працюючому виді він ось доволі таки великий. Але коли ти його переносиш, він ось такий маленький. Тому розмір – сильна сторона, ціна – сильна сторона. Тому що він сучасний, має там ці всі Wi-Fi, Bluetooth. Це сильна сторона, тому що швидко можна скинути одразу на телефон, навіть обробити на телефоні і одразу опублікувати.
От, знімає гарне відео, без кропу 4К знімає. З перегрівом тут великої проблеми немає, хоча там, ну, вона і існує, в інтернеті розповідають про перегрів, але в моєму режимі я до нього не доходив. Навіть коли я знімав огляд автомобіля прямо от влітку на сонці, все одно він в мене не перегрівся. Так, шкала доходила, ця шкала перегріву, ну, зараз ви її тут не побачите, мабуть. Так, її зараз немає, тут з'являється шкала і потім йде шкала перегріву. Так от, доходила в мене майже вона до кінця, але так як я знімаю, як правило, невеличкими кусками, там по 10-20 хвилин, там по декілька дублів вимикаю, він встигає охолонути. Тому з перегрівом у мене проблем немає, 4К без кропу гарно знімає. Якщо потрібно для відео кроп теж можна вімкнути, тому ви маєте одразу, скажімо так, більше фокусних відстаней для зйомок. Яка ще із сильних сторін? Ну, і дійсно, і плюс, звісно ж, фотографувати дуже класно, є різні об'єктиви, можна купити об'єктиви, є багато недорогих фікс-об'єктивів, легеньких, маленьких. Це все сильні сторони. На сьогоднішній момент, в принципі, навіть вже RF оптики достатньо для всіх необхідних функцій, скажімо так, і задач. Якщо потрібно, то, звісно, можна через перехідник EF об'єктиви старі ставити. Ну, але там перехідник займає місце, він плюс самі об'єктиви. Але для мене там навіть і RF парку достатньо. Так, недоліки. Основний недолік. Тут, по суті, мабуть, один основний. Це ось. Це, звісно, це просто це позорище. Для фулфрейма LP E17, оцей, ну, це, я не знаю, як це розповісти. Ні, я знаю, чому так зроблено, це спеціально, тому що буде якийсь Canon R8 Mark II, в якому виправлять цей косяк і поставлять туди батарейку, я не пам'ятаю, як називається, але від старших моделей. Така вже більша батарейка, яка тримає нормально. Бо це не батарейка, це, ну, це фігня. Навіть в моєму режимі, коли я знімаю не так багато, повністю зняти тест-драйв на одній батарейці це просто неможливо, при тому, що я їх зараз знімаю доволі таки короткі. Що рятує, компенсує частково, це те, що цей фотоапарат заряджається по Type-C. Звичайно, ось, наприклад, самсуновська зарядка. От, вставили Type-C, загорілась тут зелена лампочка і все, він заряджається. Тобто в переривах можна дозаряджати. Звісно, що можна не зарядку з собою брати павербанк, павербанком дозарядити і все. Але насправді я планую докупити все ж таки ще один акумулятор, бо незручно бігати потім дозаряджати його, павербанки, це все в костелі. Треба купити буде ще один акумулятор. Тобто я взагалі зараз розкажу історію. Я взагалі-то купував один акумулятор, але була біда. Я купував оці недорогі Nevel акумулятори, і прикол в тому, що в нього виявилося два мінуси. По-перше, Nevel акумулятор не заряджається всередині в тушці.
Я його купив, познімав, він розрядився, я вставляю Type-C і він не заряджається. Думаю, блін, може щось зламалося, вставляю оригінальний, вставляю зарядку, заряджається. Вставляю Nevel, не заряджається. Добре, думаю, в комплекті з фотоапаратом йшло зарядне окреме від розетки. Взяв те зарядне, вставив туди той акумулятор Nevel, все одно не заряджається. Тобто, потім я вже прочитав в інтернеті, що для Nevel треба брати і свої Nevel ті зарядки. Вибачте за мій англійський, якщо я неправильно називаю назву того бренда. Ну, це такі недорогі акуми, які бували. У мене і на Соньці був такий акумулятор. Коротше кажучи, акумулятор треба брати оригінальний, нормальний, щоб це було без костилів, щоб він не заряджався в тушці через USB Type-C, це зручно. Я на 99% заряджаю лише через Type-C цей фотоапарат. Так, і з Невелом ще був прикол. Він у мене розрядився і без попередження вимкнувся. Тобто просто йшло відеозапис, йшов, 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 вирубився і файл не зберігся. Причому я чув в інтернеті, що типу він повинен зберігати, все нормально. В рідному зберігає. В Nevel вирубився і не зберіг. І прикол в тому, що там було неправильно показував акумулятор стан свій. Тобто, так, де у нас тут? Ось у нас тут три ділення. Так от в нього там було 2 залишалося, потім я там знімаю, через 5 хвилин піднімаю голову, фотоапарат вимкнений. Тобто він ще й неправильно показує, на скільки відсотків заряджений акумулятор. Так що будьте обережні з цими неоригінальними акумуляторами. Краще все-таки купувати оригінал. Тому основний недолік – це акумулятор. В принципі, мабуть, недоліків... А, є ще один недолік. Я, бачите, треба було розписати, ледь не забув. Важливий недолік – це відсутність стабілізатора в тушці. Звісно, це дало змогу удешевити його, цей фотоапарат, але цей недолік іноді проявляється в чому? З цим об'єктивом нормально, тому що тут є свій стабілізатор, тому тут нормально. А ось за таким об'єктивом, наприклад, це дуже-дуже дешевий об'єктив, там таким 200 баксів, здається, він коштує. Дуже дешевий об'єктив, дуже компактний, все нормально, там, да, хроматичні аберації, ну, це не важливо, за його ціну нормально. Тут немає стаба. Я, наприклад, дуже полюбляв фотографувати в А-режимі. Що таке А-режим у нас? Це пріоритет діафрагми. От. І так, зараз ставлю фотоапарат. Пріоритет діафрагми. Зараз я вам покажу цей косяк. Я любив фотографувати в пріоритеті діафрагми. І фотоапарат має, знає там свої межі, куди можна там заганяти витримку і так далі. Так от, у фотоапараті в цьому за замовчуванням робоча витримка вважається, здається, мені 1/60. От. Далі він вже починає підіймати ISO, якщо вам темновато. Зараз я вам покажу цей ефект. Ось, ну, в принципі, ви вже бачите. Тобто, да, звісно, коли там у вас світло все, От. 1/80. Зараз попробую там щось темніше. 1/60. Бачите, проскакує, закриваємо діафрагму, там от 1/60, далі він починає піднімати ISO. Так от, без стабілізатора, немає ні в тушці, ні об'єктиву, іноді виходять змазані фотографії. Тому, скажімо так, оцей параметр автоматичний, він враховується під отакий об'єктив. Якщо в об'єктиві є стаб, то на 1/60 фотографувати можна. Якщо стаба немає в цьому об'єктиві, вже відбуваються змазані фотки, деякі можуть відбутися, вийти. Тому я заходжу в М-режим і тоді виставляю, там, наприклад, ось 1/100, там потрібна мені діафрагма вже. І ось так вже фотографувати можна. На 1/100 без стаба фотографії виходять нормально, не змазані. На 1/60, те, що він в А-режимі виставляє іноді, то бувають фотографії змазані. Відповідно, якби тут був стабілізатор в тушці, то цього ефекту не було. Він би спокійно працював би на 1/60. Ну, але це такий нюансик, звісно, невеликий, невелика проблема, тому що в М-режимі, по суті, можна працювати майже як є один лайфхак, це те, що ISO, крім ручного, з'явився цей режим такий авто. І тому цей М-режим, він в такому випадку не такий вже й М, скажімо так. Ви обираєте собі, ви обрали собі, там, наприклад, 1/100 поставили, все, і далі там діафрагмою граєтеся. Граєте з діафрагмою, і вам автоматично, бачите, підлаштовується ISO. Тому, скажімо так, це такий полуавтоматичний М-режим. Так що з цією проблемою я, в принципі, знайшов вихід. Ну, було неприємно, тому що там перші тижні, коли я звикав до фотоапарата, потім на моніторі відкриваєш фотографії, дивишся, там якісь змазані, нечіткі фотографії. Спочатку не міг зрозуміти, що це таке, потім подивився на витримку на 60 і зрозумів, що це через відсутність стабу з цим об'єктивом такі можуть бути нюанси. Так, кому у 2024 році потрібен фотоапарат? Звісно, я не буду розказувати про ті випадки, коли він дійсно потрібен, там, ну, по професії, фотограф, відеограф, не знаю, там, блог на Ютубі вести, хоча на Ютубі можна блог вести і на телефон на сьогоднішній момент, тому що якісті достатньо. Але все ж таки, я пробував на телефон знімати, виходить, все нормально, але зручніше, коли в тебе є саме окремий фотоапарат, поставив на штативі, він свою функцію виконує, і телефон в тебе в кармані як окремий пристрій. Тому для блога це понятно в мене. Ну і друге, скажу чесно, це виконання, це... Ну і друге, це крім того, що я знімаю відеоблоги, також в мене є хобі знімати фотографії. Я люблю фотографії ще з студентських років, тому фотографувати. На сьогоднішній момент телефони, смартфони фотографують дуже класно, це не ті часи, коли були зеркалки, коли вони були вне конкуренції. Сьогодні телефон фотографує класно, одразу тобі видає фотографію вже відфотошоплену.
Вирівняні там тіні, світло, там, ну, класно. На фотоапарат половина фотографій виходять сирими, їх треба домонтовувати, дороблювати вже на телефоні або на комп'ютері. Ну, зручно те, що на телефоні можна. Тому, якщо у вас є хобі, або ви з тієї категорії людей, в яких було хобі фотографувати, то так, на телефон можна фотографувати, але цей кайф, ці відчуття від фотографії на фотоапарат, їх не замінити телефоном ніяк. Тут більше контролю над ситуацією, і тут велика матриця, яка дає прям багато вам інформації в кадрі, особливо, да, в тінях ви можете піднімати потім самі під час обробки. І, звісно, саме головне від телефона на сьогоднішній момент поки що, що відрізняє, це об'єктиви. Тому що такого справжнього оптичного боке на телефонах нема. Так, там є режим портрета, в якому він розмиває задній фон, але, наприклад, для мене, як для людини, яка в молодості фотографувала, в студентські роки фотографувала на навіть дзеркалки кропнуті, ну, я бачу, що це взагалі не те боке, яке оптичне. Тому що телефон просто обрізає основний об'єкт і далі робить розмиття всього іншого. До речі, непогано навіть зараз телефони ще й роблять якусь перспективу розмиття, але все одно це не те. Оптичне розмиття – це зовсім інше. От, і тому фотоапарат за таким об'єктивчиком – це кайф. Та навіть за таким можна брати в подорож. Тут, скажімо так, нема цього оптичного боке гарного, але все одно фотографії набагато якісніші, набагато крутіші, ніж на телефон. На телефон просто вона йде одразу відфотошоплена, там йде дуже велика різкість програмна на телефоні, шарп такий неймовірний. А ось на фотоапараті він видає картинку дуже м'яку і тут справжні мегапікселі, скажімо так. От тут якщо 20 мегапікселів, ті 24, да, то вони справжні на телефоні, вони натягнуті через різкість, через підвищену деталізацію програмну. Тут, якщо взяти оцей кадр 24 мегапікселі і почати обробляти його в стилі айфона, да, там велику різкість, контраст, яскравість зробити і так далі, то тут взагалі тоді можна казати, що тут, не знаю, 100 мегапікселів там, чи 200 мегапікселів там, і так далі, якщо говорити телефонними цими термінами. Взагалі, майбутнє, я вважаю, що щоб зеркалки ці, беззеркалки, верніше, не зникли, їм потрібно додавати цей режим айфона. Тут вони і так, в принципі, є оці такі авторежими, які там класно фотографують, але їх треба розвивати ще сильніше, щоб одразу була неймовірна обробка, щоб ви просто нажали одну кнопку, як на айфоні отримали вже відфотошоплену гарну фотографію для того, щоб конкурувати і захоплювати, скажімо так, аматорів в цю сферу. Тому в 2024 році так, телефони фотографують класно, але фотоапарат – це є фотоапарат. На сьогоднішній момент за рахунок великої матриці та парку оптики сьогодні фотоапарат поки що незамінний. І фотографує він краще, ніж телефон.
Так, це у нас вже п'ятий і шостий пункт одразу пройшовся. Далі по сьомому пункту я тут десь прикріплю вам різні фотографії та відео. Десь там щось із телефоном покажу вам різницю, яка є, або вже показав. І якісь поприкріплю ще фотографії, які я робив на цей фотоапарат. Ну і, звісно, у 2024 році, повторюсь, дуже важливо, що тут є Wi-Fi, Bluetooth, його можна одразу швидко законектити до телефона, прям одразу взяв фотографію, тут же її обробив навіть стандартними інструментами фотогалереї і одразу можеш викладати в інтернет, і це буде одразу швидко і якісно. По об'єктивам. Тут от на сьогоднішній момент це той мінімум, який я хотів, я вже купив те, що планував. Взагалі хочеться, як я тут в восьмому пункті написав, хочу всі об'єктиви. Ну, але, звісно, питання фінансів, і тому із пріоритетних об'єктивів я б хотів би, мабуть, 85-ку, це більш класичний портретний об'єктив, тому що 50 мм він, ну, не такі дає гарні портретні фотки, тому хотілося б 85-ку. Але, звісно, вона дорожча, тому цей перший об'єктив саме брав я по ціні. Це я брав кіт і докупив 50 мм. Тобто хотів би я 85-ку, хотів би фікс, хотів би, мабуть, або 35 мм, або 24 мм 1,8. Вони йдуть більші трошки, але зі стабілізатором. Я б їх хотів би використати, там, наприклад, в автомобільних зйомках, тому що в салоні, коли я знімаю, 50 мм дає класну картинку, але сильно близько, крупність не така, як потрібно. От, на 35 мм в салоні знімати краще, ну або ще краще на 24 мм. Тому хотілося б, скажімо так, весь парк фіксів 24, 35, 85 мм. Ну і не знаю, хотілося б, чи потрібен він чи ні, це 24-105 f4. Він прикольний, тому що він буде вже досить універсальний, він буде давати зум, на нього навіть можна буде і портрет якийсь сфотографувати там на 85, на 100 мм на f4. Але він, по-перше, і дорогий, і по-друге, він реально великий. Це десь буде ось такого розміру вже фотоапарат, і з собою його вже не поносиш. Ось приблизно такий відгук я записав. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, і якщо якісь є питання, запитуйте в коментарях, я буду по можливості заходити, дивитись, читати і відповідати. На цьому все і всім па-па.